Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. У Рівному люди перекрили вулицю. Мешканці провулку Шпанівський зранку вийшли на протест. Люди вимагають зробити автомобільний рух вулицею приватного сектора максимально безпечним. Попри те, що у провулку односторонній рух, а на в'їзді стоїть знак обмеження швидкості сорок кілометрів за годину та заборона руху вантажівок, щодня вуличкою пролітають сотні автомобілів, у тому числі важковаговики. Адже невеличкий провулок з'єднує Коновальця та князя Володимира, тож часто водії намагаються у такий спосіб скоротити шлях, ігноруючи заборонні та обмежувальні знаки, повідомляє голосно крапка ком крапка ю а. Рівненський Верес не здає свої позиції. Забивши ще до перерви чотири м'ячі у ворота Інгульця, команда «Верес» здобула сьому у чемпіонаті і другу поспіль розгромну перемогу. Незважаючи на те, що матч Вереса починався, поки більшість рівнян ще були на роботі, трибуни «Авангарду» знову заповнилися майже вщент. Здобув перемогу народний клуб з рахунком чотири нуль. Містянам надає спокою ранковий смог, який оповив обласний центр. У Рівному ходили чутки про можливе займання на сміттєзвалищі. Проте їдкий дим не спричинений надзвичайною ситуацією. Інформацію про займання сміттєвого полігону спростував помічник начальника обласної держслужби з надзвичайних ситуацій, зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Віктор Козак. Він каже, що причина задимлення – спалювання сухостою. Лише вчора надзвичайники такі виклики виїжджали два десятки разів, а через відсутність опадів їдкий дим тримається у повітрі впродовж тривалого часу, повідомляє Радіотрек. У Рівному не вистачає земельних ділянок для учасників АТО. В черзі стоять більше півтори тисячі бажаючих отримати земельні ділянки, а от потенційних ділянок тільки п'ятсот. Ті учасники АТО, які призвалися з інших міст, але проживають у Рівному, не зможуть тут отримати шматок землі. Їм треба звертатися в ті міста, звідки їх призвали. Водночас очільник обласного центру не приховує і того, що землі в місті може не вистачити навіть тим, хто призвався з Рівного, адже у черзі тисяча сімсот осіб, а земельних ділянок поки тільки п'ятсот.
Щоб зареєструвати громадську організацію, не потрібно їхати у Рівне. Про це під час семінар-тренінгу розповіла начальник головного територіального управління юстиції у Рівненській області Іванна Смачило. Далі пряма мова.
На сьогоднішній день по законодавству рішення про реєстрацію громадського формування, про внесення відомостей має виключно юстиція. А в місто Рівне незручно їхати, натомість на сьогоднішній день в Дубно, в Сарнах ми маємо можливість, люди мають можливість подати документи і отримати документи, не їдучи в Рівне, через центри надання вторинної правової допомоги, а також через Володимирецький ЦНАП.
Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось.